У комплекті одразу два предмета. Це у нас тример для покоса трави і ось така чудова пилочка гілкоріз. В комплекті також йде два акумулятори, ось такий ніж для трави і ось такі запасні ножі для трави. Зручна ручка, захисна гарда і зарядний пристрій. Мені подобається, що немає ніяких шнурів, проводів. Вона абсолютно компактна, маленька і призначена для невеличких садових ділянок. Якщо потрібно десь підрізати гілочку, можна використовувати як гілкоріз, бачите, ось таким чином, якщо у вас гілочка знаходиться десь на висоті. Пилочка ось такого формату, довжина шини п'ятнадцять сантиметрів, дуже якісний гострий ланцюг, який можна точити, обслуговувати і міняти. Акумулятор ось таким чином становиться. Тут ми маємо захисну гарду, ось це натяг ланцюга і кнопка.